Е, родичам за те, що вони є, за те, що вони знають насправді.
Весільне плаття, біла фата. Тепер ти дружина, Христулька моя. Вже по життю ти йдеш не сама. З тобою тепер опора міцна. Любима Христулька, а давай пригадаємо те, про що тільки двоє ми знаємо. Як разом з тобою ми двіжували, як одна за одною стіною стояли, як разом Італію пережили, довго ж ми тоді тужили. Які ж пригоди нам траплялись, а як плакали, сміялись. Я рада, що є ти в серці, в душі і навіть у цім вітальнім вірші. І вже роки моя рука в твоїй руці, ти в мене най-най-найкраща, скажу тобі. І ось одного разу принца ти зустріла, такого, як Мішка, ти завжди хотіла. І понеслось. Дружба, здибання, у коханні перші зізнання. Моя ж ти найкраща, моя ж ти любима, поглянь же на себе, яка ти красива. Ви мріяли про це давно. Тепер на пальцях золоте кольцо. Ваша мрія дійсністю стала, обручка вас навік поєднала. Міша, до тебе прохання я маю, свою Христульку тобі довіряю. Ти знаєш, як вона мені дорога. Для мене це не просто слова. Коли щось не так, дзвони на підмогу. Для своєї Христульки знайду я розмову. Дивись, її бережи, цінуй, але так сильно не пильнуй. До мене хоч на трошки відпускай. Коли вона зі мною, ти не мішай. Я ж найкраще тобі віддаю. Таку подругу я маю одну. Все, більше до тебе питання не маю. Тепер про Христульку я починаю. А ти, Христулька, не тупи, Мішу в руки відразу бери, з дому не відпускай, до роботи його заставляй, хай їсти варить, хай прибирає, хай вільного часу зовсім немає. Тоді швиденько до мене біжи. Жартую, Христуль, ти так не роби. Люби Мішу, поважай, красиво з роботи завжди зустрічай. Не в халаті, а в чулках, і щоб помада була на губах. Христуль, пообіцяй, що навіть через безліч літ почую в трубці: Мируль, привіт. Пообіцяй, що час для мене знайдеш і хоч разок на місяць асті принесеш. Ти знаєш, завжди поруч я. І що б не сталося, ось моя рука.
Звичайно, багато можу жартувати, та хочу вам від серця сказати, хай Бог вас береже усюди і поважають завжди люди. Бажаю вірності, надії, збуваються хай заповітні мрії, кохання міцного на усі роки, щоб ви щасливими були. І ще не раз сьогодні я вам це скажу. Сім'я Соколюків, я вас так люблю.
Що ж.